У басейні ДЮСШ номер три яблуку ніде впасти. Юні плавці вишикувались перед офіційним відкриттям змагань. Окрім звичних урочистостей, є й для кожного тривожний момент. Діти з цікавістю спостерігають за героями сучасності. Двоє військових, ніяково посміхаючись у відповідь, чекають. І ось з рук тренера під гучну підтримку дітей військовим передають конверт. п'ятнадцять тисяч гривень, зібраних учнями ДЮСШ номер три, підуть на позашляховик для сімдесят другої бригади чорних запорожців.
Нема такого поняття, як мала сума. Всі люди, які підтримують Зе Се У, то є дійсно наш другий фронт. Без них ми б мало б що б змогли. Взагалі люба підтримка для нас важлива. То, то дійсно дуже важливо для нас знати, що хтось за нас пам'ятає, хтось нам допомагає. Нам це дуже важливо.
Зібрали таку суму, розповідає тренерка, дуже просто. Організували внутрішні змагання ДЮСШ для спортсменів молодших вікових груп. Внесок сто гривень. Роблять так уже не вперше.
Якщо ми чуємо, що десь потрібно, хоч трошечки ми можемо допомогти чимось, то ми це робимо.
Допомагають бійцям сімдесят другої бригади у зборі і представники волонтерської організації «Руєвит». Саме сюди звернулися бійці, які у Рівному проходять реабілітацію. Представники організації попросили підтримки у ДЮСШ номер три. Пані Галина сподівається, що з миру по нитці їм вдасться хлопцям допомогти.
Одного героїзму для наших воїнів замало. Їм потрібна техніка, їм потрібні очі, і ми повинні це сьогодні робити.
Подякувавши військовим, діти розпочали змагання. У внутрішньому чемпіонаті ДЮСШ участь взяли близько ста п'ятдесяти спортсменів. Як хлопці, так і дівчата мали пропливти дві дистанції – п'ятдесят метрів батерфляєм та сто або двісті метрів на спині. одинадцятирічна Яна свій п'ятдесятиметровий заплив подолала за тридцять секунд та п'ятдесят п'ять мілісекунд.
Я плила в останньому запливі. Я проплила п'ятдесят бат, п'ятдесят батерфляй. Е, я довольна, мені все сподобалось.
Готуються до своїх запливів і троє друзів.
Я прогуляв сьогодні в школу. Надію, що моя вчителька це не дивиться.
Сьогодні Юрій Собчук зробив вибір на користь плавання. Все неспроста у юнака та його друзів амбітні плани на цей вид спорту. На шляху до мети без підтримки нікуди, кажуть хлопці. Один одного підтримують завжди.
Боліваємо, кричимо, давай швидше, ноги включай.
Але всі, е, всі спортсмени люблять, коли кажуть їм ноги включай, а ти вже ноги включив, і а тобі ще говорять.
Внутрішній чемпіонат – це своєрідні іспити для дітей. А от тренери за отриманими результатами можуть оцінити пророблену роботу і встановити, прогресує спортсмен чи навпаки. У подальшому планують ще змагання. Не виключено, що також збиратимуть на допомогу військовим, адже їхнє заняття спортом зараз – це безпосередня заслуга Збройних сил України.
Казати можна багато, ми краще вилікуємося і поїдемо далі працювати.
Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.